Всім привіт! Зараз хочу трошки показати вам наш сарай, курятник, бролятник. Побудований по каркасній технології, утеплений десяткою пінопластом. Основне приміщення п'ять на три, а оце менше півтора на три з половиною метра. Ну, ходімте покажу. Зараз я ввімкну світло. Так, це приміщення предназначене для зберігання кормів, різного інвентаря. Як бачите, тут бочки, відра. Так, це брудер на три відділення. Ну, при бажанні можна до двох тижнів тримати в ньому, ну, десь плюс-мінус сто - сто двадцять курчат. Так, зараз ближе покажу всередині. Всі три відділення одинакові. Так, що ми тут маємо? Ніпельне, ніпельні поїлки. Це освітлення, там датчик температури. От, це лампа для обогрів, обігріву. Це вирізаний, частина, дана частина вирізана з великої плити керамограніта, для того, щоб відсікала тепло. І плюс, чого я не очікував, до речі, вона нагрівається і віддає тепло. Тобто, ну, плюс-мінус економить трохи електроенергію. Так, всі три відділення одинакові. Ніпельне поєння включаю десь на п'ятому, на шостому дні. От. До цього їх пою то кормушки вже помиті, підготовлені. І як сто років назад так робили. Спочатку банка і от такі от поїлки. Вакуумні, да, здається, вони називаються. Так, звідси виходить, це, це у нас вода, яка йде з бака. Бак знаходиться в тому приміщенні. Про всяк випадок зробив крани, бо буває, наприклад, одних пересадив, ті ще залишилися, або буває, коли вже тепло, то я в нижньому перші там десять днів вирощую, підрощую, да, в утят мулардів. Тому, а ці два пусті я перекрив, і вода тільки на одній ніпельні, на низ, на ніпельні поїлки у нас іде. Е, так, це у нас блок управління е, трьома секціями, тобто це у нас освітлення, це е, температура. Ну і так, три комплекти. В принципі, непогано. Е, єдине, що бувають ніпельні поїлки прокапують. От, ну і там трохи дав в піддонах мокро. Я не знаю, можна сюди стелити лінолеум, але я нічого такого не роблю. Спочатку посипаю опилками, а потім, потім вичищаю. В принципі, нормально. До речі, у нас йде не на потоки, а ми сезонно вирощуємо. Тому, в принципі, якихось там... Вона працю... Він працює, цей брудер, десь, ну, місяць в рік, не більше. Тому я не знаю, як би він би себе повів, якби це було на потоці. От. А так я задоволений. Так, ну пройдемо в основне приміщення, де вже у нас стоять клітки, які призначені для е, вирощування, да, е, на весь період вирощування до, е, до забоя. От. Ми там протримали в брудерах десь дві, дві з половиною, два, дві з половиною тижня. От, і всі бройлери переїжджають, да, сюди. Так, що почати? Ну, давайте про клітки. Е, до речі, вони вичищені, продезінфіковані і все підготовлено до е, наступної партії, але е, ну, вони експлуатуються вже третій рік, ну, да, мають трошки такий от вигляд. Так, ніпельне поєння, кормушки самі прості, з каналізаційної труби. Нічого такого тут важкого немає. Ну, зробити такі. І, до речі, це саме дешевше, що взагалі можна було придумати. Е, як бачимо, да, ніпельне поєння. От, і от третя, третя клітка тут. Так, зразу скажу, що то двері е, в курник. От, а це ми відкриваємо, там гнізда. Е, ми, ми... О, загнав, бачите, курку, не збрехав. Там е, гнізда, ми звідти дістаємо яйця. Е, це взагалі я десь в інтернеті е, побачив і ні разу не пожалкував, що я так зробив. Не треба заходити туди в курник. Е, там десь порпаться. Собі культурно, от тихенько зайшов, відкрив, забрав, все. Так, е, тепер поясню, от бак. Бак для води.
Да. Це, е, дивіться, рівень, у мене ось відмічено, це двадцять-сорок літрів. От, ну і там більше, бак на сто літрів. Мені достатньо було там сорок-двадцять, щоб я мог бачити, скільки мені треба е, ну, доливати. Тобто, якщо рівень вже падає там між сорока і двадцяти, то зрозуміло, що я вже знаю, що мені треба вже е, додати. Так, це блок. Блок вмикається в двісті двадцять, блок на дванадцять вольт для закачки води в бак. Підключається от шланг. До речі, зробив дванадцять вольт чисто випадково. Є насоси на двісті двадцять маленькі, так? Але я подивився їхню ціну і набагато дешевше було купити на дванадцять вольт. Що в свою чергу було прекрасно при відключенні електроенергії. Взяв акумулятор, включив, вода за, е, закачана, ти не залежиш від е, мережі. Так. Це в нас е, основний е, електрощиток, в який заходить е, двісті двадцять. Е, і пішло на освітлення, на розетки. Е, Так, дивимося, це в нас щиток управління освітленням, яке вмикається, вимикається, і вентиляція. До речі, вентиляція ось, в ній там є сто, сто двадцятий вентилятор. Ну, не скажу, що прям супер, але ну, роботу свою він робить. Там стоять е, датчики часу, китайські з Аліекспреса. Вони вмикають світло, е, вимикають по заданому часу і також точно вимикають, вмикають вентиляцію основного, ну, цього приміщення. Так. Це у нас плита. Ну, зробив такий м, обогрівач. Туди е, грі, гріючий кабель. Е, я забув, як він називається, червоний, карбоновий, да, здається, залитий. Це у нас плита керамограніта, залита жидким полом. Обрам, об, о, рамка зроблена з профіля тридцятка, здається, для гіпсокартона. До речі, кабель з Аліекспреса, термодатчик також з Аліекспреса. В двісті двадцять працює не від, я зробив, да, не від, він регулює не кімнатну температуру, а температуру нагрівання плити самої. У мене стоїть, от якщо морози, да, сорок, це нижній, сорок п'ять верхній Пределы ви- виклю- відключення е, електроенергії. Тобто е, гріє сама плита. Е, Це було зроблено експериментальним шляхом, тобто е, мені достатньо, температура в сараї нормальна, е, тому я вирішив так зробити. Вікно сухе, коли м, ввімкнено. Е, Там стоїть у мене ще одна така плита. Вот. Ну, все те ж саме. Така же плита, термодатчик. Так, тут у нас е, щиток, який відповідає за. Е, спочатку він е, планувався для, тільки для курника того відділення, от, але поставив більший, і тут аж у нас є опалення. Е, опалення в курнику, вон датчик стоїть. Він працює так же точно, налаштований таким же чином, як і ці два. От, і освітлення, вентиляція, такі ж китайські е, датчики часу. Це на вентиляцію і на освітлення е, в курнику. Так, загалом, е, друга, е, третя клітка була зроблена трошки нижче, ну, для того, щоб там можна було щось зберігати. Е, Це м, у мене опилки. Так як е, стеля і криша, да, зроблена під наклоном, там вище, там нижче, тому е, вирішив тут трошки зробити нижче, щоб помістити, ну, якісь там речі, да, можна. Е, також точно тут є місце взятий плоский, е, взятий плоский е, бак е, для більшого об'єму води. Е, це йде подача е, на оцей от вузол, е, це йде е, в- на брудера, все на кранах, там також вон є кран, все перекривається, кожна. Це, ця сторона йде е, на цю клітку, то пішло все, як бачите, на кранах, пішло на ту сторону. Ну так, в принципі, е, утеплено, е, підлога утеплена, на підлогі О С Б. Бачимо, це освітлення е, постійне. От. А ті дві лампи, це які від отого датчика для вмикання і вимикання м, освітлення е, днівного, ночного для бройлерів. Е, дуже задоволений даними е, ось такими от датчиками. Рекомендую. Е, набагато спрощують роботу. Ні вмикати не треба ходити, ні вимикати це світло. А як ми знаємо, да, як для курей, так і для бройлерів е, освітлення е, одне із е, найважливіших е, показників. Так, ну там розетки, це розетки. Е, Зробив е, оцю стінку для того, щоб, е, ну ви розумієте, щоб е, нічого не летіло, бо тут або це все було б, знаєте, заляпано, закидано, ну, всякими їхніми відходами. Е, трошки, якщо насипати оці кормушки повністю, то, ну, трошки розкидають. Я бачив, роблять сюди такі борти, але м, у мене є змога досипати там, да, через день, через два, тому м, я не думаю, що треба це ставити. Ну, е, в моєму випадку. Ну, здається, так трошки розказав. А, да, до речі, коли зробив оце, оці, оце освітлення, да, від датчика, яке включалось, то на нижніх клітках було, ну, темно. І хочете вірити, хочете ні, ні, то е, було помітно, а, як себе почувають ті, які на освітленні, і ті, які внизу, де немає, ну, от тут, наприклад, да, те освітлення дуже слабе. Воно туди не потрапляє. А, навіть можна було е, по, по об'єму, який з'їдається корма. Тут з'їдався більше, там менше. Тому я поставив від цієї, від цієї лампи, поставив ще отаку лампу. Е, вона дуже була... Я просто отакі шістдесятки, е, ці трубки, да, яких ще в народі називають, не знайшов з теплим освітленням. Вони такі е, ну, дуже-дуже яскраві, хоча й по дев'ять ват. От, то я оце взяв, скрив лаком. Просто лаком, і воно зробилось таке жовтеньке світло. І от просто результат був буквально через пару днів, все вирівнялося. Я маю на увазі по м- корму. Тобто, а, і до речі, хочу сказати, дане відео, да, яке є на каналі, попереднє, і це я знімаю для тих людей, да, які е, присутні в моєму житті, да, і тим, чим, і, тим чи іншим е, способом, да, допомагали. Але на даний момент е, у них нема змоги побачити це все вживу, як я говорив в попередньому відео. Тому... А, і я замітив, да, що на тому відео про опалення твердотопливним котлем, котлом, е, ну там є там більше тисячі просмотрів. Того я хочу сказати, що е, дані мої відео не треба використовувати як інструкцію для використання, ні в якому разі. Е, я просто показую, як зроблено в мене. Я не знаю, це правильно чи це неправильно. Тому, будь ласка.
Ну от. Е, до, е, рі- е, третій рік, це вже або четвертий, я не пам'ятаю. Е, експлуатується дане приміщення. Е, десь через два роки, чи- ні, через три, ні, після двох партій, е, я, це десь рік пройшов, я відкривав деякі частини е, даного сарая, тобто м, стіни, і дивився, чи з'їли там пінопласт миші, чи ні, от, чи там все згнило, чи ні, як мені говорили, то ну, тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Ну, от таке відео. Е, може, наступне відео зніму, покажу е, те приміщення, да, от, про, е, де знаходяться саме кури. Всім дякую, до побачення. Слава Україні!